Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Я дуже рада, що ви сьогодні зі мною. Ми разом тримаємося у тяжкий час. Хай Господь береже вас, ваші родини, ваш дім і нашу рідну Україну. Давайте подивимось, що доля готує для нас. Питання серйозне. Чи змусять наші удари по їхніх НПЗ того сатану Путіна сісти за стіл переговорів? Так, давай глянемо, що ж карти нам тут кажуть. Такс, перша карта – колесо фортуни. Ой, це карта мінлива, як то колесо крутиться, то вверх, то вниз. Це значить, що удари по НПЗ дійсно будуть мати вплив. Десь загориться, десь вибухне, десь економіка їхня впаде. Але воно не дає стабільного результату, то лиш поштовхи, що підштовхують до якихось рішень. Тобто в Росії може почати крутитися ситуація не так, як вони собі думали. Друга карта – король жезлів. І тут показує самого Путіна. Він ще сидить на своєму троні, гордий, впертий, і думає, що все контролює. Він не той, що легко сяде за стіл переговорів. Та карта каже, він буде показувати силу ще більше лякати, аби не признати слабкість. А третя карта – п'ятірка жезлів, а тут вже сварки, конкуренція, бійка, то значить, що удари наші не змусять його зразу здаватися. Навпаки, піде внутрішня боротьба і в його оточенні, і серед самих москалів. Там будуть крики, хто винен, чому так сталося, чому все горить. Але прямо переговорів не буде. Ну, що я можу сказати, любі мої, наші удари по їхніх НПЗ добре їх трусять і вибивають землю з-під ніг. То вже видно, як колесо крутиться не в їхню користь. Але сісти за стіл переговорів Путін поки не сяде. Буде впиратися, тримати образ царя. Зате сварки, скандали і розбрат серед них будуть рости. То вже є добрий знак, бо чим більше, чим вони гризуться, тим слабші стають. Так, доню, давай глянемо, що нам карти відкривають про Херсонщину. Питання таке, чи буде ворог намагатися відрізати дорогу до того краю, яка ситуація там складеться? Дакс, перша карта – сімка жезлів. Ой, тут ясно видно, ворог буде наступати, пробувати прориватися, шукати слабкі місця. Це карта боротьби, оборони. Наші будуть стояти, відбиватися, навіть як важко, але не дадуть себе зламати. Це прямо як образ. Стоїш на горі і відбиваєш всіх, що лізуть знизу. То є знак, що спроби перекрити дороги точно будуть. Друга карта – страшний суд. Оце вже дуже сильна карта. Вона говорить про перелом, про важливі рішення і про кару. Мені чується так, що ворог своїми діями тільки швидше притягне на себе біду.
Там може бути велика зміна ситуації або сильний удар у відповідь, або якісь втрати для них такі, що аж будуть крутити їхню долю. Це карта воздаяння, що посіяв, той пожнеш. А третя карта, паж жезлів, може означати нові плани, нову стратегію наших. Молодий паж, він з вістями, з інформацією. Це як повідомлення, що ми не сидимо, ми дивимося, шукаємо варіанти і готуємо відповіді. Тобто на Херсонщині буде активність. Наші сили не просто обороняються, а ще й думають, як по-новому вдарити чи перекрити ворога. Нелегка там буде ситуація. Ворог таки буде намагатися дорогу перекрити, тиснути, наступати. Але наші вистоять хоч тяжко. А карта страшного суду каже мені, москалям зато вернеться сторицею. Буде перелом, що не на їхню користь. А паж жезлів показує, що наші знайдуть нові ходи, нові шляхи, аби не дати ворогу зробити своє. Так що триматися треба, бо буде гаряче. Такс, давай подивимось, що нам карти покажуть про ті їхні кляті шахеди, чи є загроза масованих обстрілів у найближчий час. Перша карта – лицар Пентаклів. То такий повільний, але впертий воїн. Він ніби не біжить стрімко, але стабільно робить свою роботу. Це знак, що атаки шахедами будуть системні, не поодинокі. Ворог буде давити регулярно по своїй програмі, аби виснажити нас. Друга карта – вежа. Ой, оце вже біда. Це карта руйнувань, несподіваних ударів, що валять з ніг. Тут чітко показано, що певні удари таки можуть бути дуже сильні, як вибухи, як зруйновані об'єкти. Тобто мова йде про серйозну загрозу масованих атак. Буде таке, що люди можуть відчувати шок і страх. А третя карта – паж жезлів. Він приносить новини. То означає, що наші будуть знати, деякі удари вдасться передбачити і попередити. Так само паж жезлів показує нові дії, нові методи оборони. Може бути, що ППО отримає щось нове, аби краще відбивати ті шахеди. Ну що я вам скажу, мої любі? Так, загроза масованих атак шахедами є, і велика. Вежа ясно показує, що будуть сильні удари, котрі можуть нищити інфраструктуру чи будинки. Але лицар Пентаклів каже, то буде не разово, а стабільно, по графіку. Як вони звикли. І паж жезлів приносить добру звістку. Наші вчаться, підлаштовуються, і з часом буде більше способів нищити ті літаючі гадості.
Так що тримаємося, не панікуймо, але й будьте насторожі. Ох, тяжке питання ти підняла. Давай подивимось, що ж карти кажуть про ЗАЕС, чи москалі задумали провокацію і чи може то вилізти великою бідою. Так, перша карта – трійка пентаклів, то карта планування і підготовки. Видно, що русня там не сидить без діла, радяться, обдумують сценарії, як зробити шум і страх. Це не спонтанна дурість, а щось, що вони можуть готувати системно з розрахунками і технічними сценками. Друга карта – п'ятірка кубків. Ой, це вже дуже тривожна карта. Вона говорить про втрати, горе, розчарування. Якщо буде провокація, то без жертв і біди не обійдеться. Вона показує плач, коли люди стоять над тим, що втратили, і не знають, як далі жити. То може символізувати аварію, вибух чи витік, так, котрий справді приведе до трагедії. А третя карта – Верховна Жриця. Це карта таємного, прихованого. Вона прямо каже, москалі мають секретні плани і не все показують відкрито. Вона також означає приховану загрозу, яку важко вчасно розгледіти. А ще то попередження, небезпека є серйозна, але повністю правду ми зараз не бачимо. Ну, що я вам скажу? Карти показали зле, русня таки думає над провокацією на ЗАЕС, і то не пусті балачки. Трійка пентаклів каже, що готують технічно, а п'ятірка кубків, що наслідки можуть бути трагічні, з втратами і великою бідою. Верховна жриця тут як знак чорної таємниці. Ми не знаємо всього, але небезпека реальна і може вилізти дуже тяжкою екологічною катастрофою. Не дай Боже, аби то сталося, бо тоді біда буде не лише для України, а й для багатьох країв довкола. Ох, тяжке питання, але давай глянемо уважно, що карти нам про Суми відкривають. Чи є загроза окупації для міста? Перша карта – туз пентаклів. То карта початку, можливостей. Вона показує, що ворог може мати нові ресурси чи плани саме на тому напрямку. Туз – то завжди шанс, але тут він для москаля. Може з'явитися в них спокуса чи можливість піти на Суми. Але разом з тим ця карта часто каже і про ґрунт під ногами, тобто наші там тримаються і облаштовують оборону. Друга карта – лицар жезлів. Оце вже прямо про рух і агресію. Це символ наступу, швидких атак, різких спроб прориву. Тобто загроза ударів на Суми таки є. Ворог буде гарячкувати, йти в наступ, пробувати зайти на коні. Це така енергія, що може вирватися зненацька швидко. А третя карта – диявол. Ой, це зла карта.
Диявол тут показує небезпечну спокусу ворога загарбати Суми, використовуючи брехню, страх, тиск. Він символізує не лише фізичну загрозу, але й терор, обстріли, руйнування, залякування людей. Це карта тяжкої загрози, що нависає. Ну, що я вам скажу, мої любі, загроза для Сум є серйозна. Карти показали, ворог має плани, має бажання наступати і має темну силу, ненависть і спокусу через страх тримати край у заручниках. Це не значить, що Суми точно впадуть, але небезпека атак і спроб окупації до кінця року дуже висока. Москалі можуть кинутись на той напрямок, бо карта диявола каже, вони хочуть скувати, взяти під контроль. Ой, то дуже болюче питання, коли чекати обмін військовополоненими і чи будуть серед них азовці. Так, перша карта туз пентаклів. То знак нового початку, можливості, що відкривається. Вона прямо говорить, шанс на обмін буде, двері відкриються і переговори підуть у нову фазу. Це карта дару від долі, того, що дає надію. Значить, рух у питанні полонених точно є. Друга карта – колісниця. Оце вже дуже сильна карта. Вона символізує рух вперед, переміщення, навіть дорогу. І тут видно, обмін таки станеться, бо це карта дороги, поїздки додому. Але колісниця завжди показує й боротьбу. Аби рушити, треба зібрати всю волю, втримати коней у руках. Тобто домовленості будуть непрості, з протистоянням, але результатом стане зрушення. А третя карта – паж пентаклів. Він приносить новину, конкретику. Паж пентаклів – то ще й молода енергія, символ надії для родин, що чекають. Він каже, прийде повідомлення, оголосять офіційно, і серед тих, кого визволять, мають бути й азовці. Може, не всі одразу, але частина з них точно повернеться. Ну, що я вам скажу, мої дорогі? Карти показали світлий розклад. Шанс на обмін відкривається, і він не буде десь у далекій перспективі, а саме в дорозі вже. Колісниця штовхає все вперед. А паж Пентаклів каже, новина про обмін прийде офіційно, і серед визволених таки будуть наші азовці. Це не буде легкий процес, москалі будуть торгуватися і тягнути, але рух уже пішов. Я би так сказала, чекати можна найближчими місяцями, але треба мати терпіння, бо обмін піде етапами. І наостанок хочу сказати, тримайтеся, не втрачайте віри і надії. Хай ангели стоять над вами, аби кулі і біда обминали, а добро і світло входило у ваші хати. Будьте здорові, міцні духом, і хай кожен день приносить вам хоч малесеньку, але радість. До скорої зустрічі, мої золоті. Хай вам ся щастить і все буде Україна!